Що робити для збереження здоров'я серця та судин? Всім вітання! Ви знаєте, що серцево-судинні захворювання здебільшого є результатом саме вашого способу життя. І саме від вас залежить, наскільки довго ви будете жити зі здоровим серцем та судинами. Тим більше доведено, що понад 50% зниження смертності від серцево-судинних захворювань пов'язано саме з позитивними змінами у способі життя. Тому не зволікайте і займіться своїм здоров'ям саме зараз. Перший фактор, що сприяє розвитку серцево-судинних захворювань, це зайва вага і ожиріння, особливо у чоловіків. Тому адекватне харчування і здорова дієта – перший крок на шляху до здорового серця. Обов'язково в раціон харчування з метою профілактики серцевих захворювань потрібно додати цільнозернові продукти, нежирні сорти м'яса, фрукти, овочі та кисломолочні продукти. Також фахівці наполегливо рекомендують двічі на тиждень вживати порцію риби жирних сортів, а це лосось, форель або скумбрія. Обов'язково в раціон харчування повинні бути присутніми так звані корисні жири. Основними джерелами таких жирів є мигдаль, насіння чіа, морська риба, льняне масло, авокадо, соняшникова або соєва олії, горіхи, насіння гарбуза. Також уникайте частого споживання харчових продуктів та страв із значним вмістом солі та цукру. Ще для збереження здоров'я серця та судин в раціон харчування ви можете додати рослини або їх екстракти, наприклад, yvonika Herbal Set, який містить цінні рослинні компоненти, що підвищують тонус серцевого м'яза і збільшують його витривалість. Також відновлює здоровий артеріальний тиск та допомагає і далі підтримувати його на оптимальному рівні. А ще цей препарат багатий на антиоксиданти. Ці потужні компоненти нейтралізують вільні радикали та захищають клітини серця та судин від їх шкідливого впливу. Це допомагає подовжити працездатність та функціональність серцево-судинної системи. Крім того, антиоксиданти сповільнюють старіння клітин в організмі. Антиоксиданти є дуже важливим доповненням до раціону харчування. А ви знаєте, що для того, щоб щодня отримувати потрібну порцію антиоксидантів, слід урізноманітнити свій раціон харчування такими продуктами, як горіхи, м'ясо, субпродукти, молоко, яйця, що містять вітаміни А і Е, чорна смородина, полуниця, лимони, апельсини, що містять вітамін С, крупи грубого помелу, бобові, морепродукти, що містять цинк, флавоноїди, які є в грейпфруті, помідорах, перці, брокколі, антоціани, які присутні у чорниці, журавлині, малині, в полуниці, або можете приймати гербалсет за інструкцією, що вказана на упаковці, який, власне, і забезпечить вас добовою потребою антиоксидантів для вашого організму.
Звісно, що є люди, у яких є вроджені проблеми, що призводять до серцево-судинних захворювань, і велика частина з них наживає собі такі хвороби завдяки дієті з високим вмістом жиру, цукру і відсутністю нормальної кількості овочів, а також відсутністю фізичної активності, курінню і зловживанню алкоголем. Тому найкраще, що ви можете зробити для уникнення захворювань, це, по-перше, здоровий та повноцінний сон. Спати необхідно 8-9 годин. Нестача сну здатна спричинити високий кров'яний тиск. Наступне, будьте фізично активними. Серце – це орган, який практично цілком складається з м'язової тканини, тому його потрібно регулярно тренувати. Адекватні фізичні навантаження покращують роботу серця і кровообіг в коронарних судинах, регулюють кров'яний тиск, а також запобігають ожирінню. Звичайно, вибір фізичної активності повинен бути адаптований до вашого стану здоров'я і можливості. Якщо у вашому житті ніколи не був присутній спорт, то почніть із чогось простого, наприклад, ходьби, плавання, їзди на велосипеді або йоги. Приділяйте фізичній активності щодня 30 хвилин. Підтримуйте здорову вагу. Киньте палити, саме куріння є однією з основних причин ішемічної хвороби серця. Через рік після того, як ви кинете курити, ризик серцевого нападу впаде приблизно вдвічі порівняно з курцями. Не зловживайте алкоголем та намагайтеся якомога менше його пити. Ну і, звичайно, треба навчитися давати раду зі стресом. Якщо стресу занадто багато і більше того він хронічний, все це загрожує ожирінням, діабетом і серцево-судинними захворюваннями. А все тому, що нервова напруженість призводить до надмірного вивільнення кортизолу, що викликає скорочення кровоносних судин, підвищення артеріального тиску і можуть побічно призвести до розвитку атеросклерозу. Отже, правильне харчування, здоровий сон, управління стресом, регулярна фізична активність, відмова від паління та алкоголю значно знижують ризик виникнення серцево-судинних захворювань.